Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. За лайк і підписку буду щиро вдячний. Отже, зараз в Європі зріє нова буря. Чому уряди про це мовчать? Дійсно, новини та статистика, яка лякає. Європа змінюється, і ці зміни, друзі, вже не приховаєш. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році в Німеччині народилось шістсот дев'яносто три тисячі дітей. Здавалося б, непогано. Але що якщо я вам скажу, що більшість цих новонароджених – це діти мігрантів? У Франції, наприклад, подібна ситуація. В Нідерландах понад двадцять п'ять відсотків новонароджених дітей мають іноземних батьків. Тобто масова імміграція останніх десятиліть починає змінювати генетичну і культурну мапу континенту. Дехто каже, що це нормально, але чи так усе просто? В той час, як європейські країни продовжують приймати нові хвилі біженців, громадяни помічають інше. Це зростання злочинності, особливо е, сексуальних нападів на жінок. У Німеччині за останні три роки понад три-п'ять тисячі жінок подали скарги про сексуальні напади з боку мігрантів, і це лише офіційна статистика. У Франції минулого року сирійські біженці влаштували масову бійку прямо в центрі Ліона. Поліція ледве зреагувала, а громадяни все частіше питають, хто нас захистить. Страх та мовчання. В Берліні, Парижі, Брюсселі зростає кількість так званих no-go зон. І найстрашніше, що влада мовчить, бо будь-яке зауваження – це расизм, ксенофобія або крайній правий наратив. Експерти також б'ють на сполох, якщо такі тенденції збережуться, то через двадцять років корінні європейці стануть меншістю у великих містах. І тоді вже питання, хто буде формувати політику, культуру чи правила поведінки. Це вже не просто зміна населення, ви розумієте, це перезавантаження цивілізації. Європа стоїть на роздоріжжі. Захищати свої цінності – це означає бути радикалом, погодьтесь, але мовчати – це злочин. Як думаєте ви, чи здатна Європа ще врятувати себе? Пишіть в коментарях, ваша думка дуже важлива. А ми йдемо далі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн нещодавно заявила, що їде до Дональда Трампа, але не з порожніми руками. Поки не буде чіткого торгівельного пакета, до Вашингтона вона не рушить. В Брюсселі вона наголосила, що важлива не просто зустріч, а конкретні домовленості, які підтримують і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах. Підхід Урсули, він прагматичний. Брюссель не хоче чергового шоу медіа, а прагне уникнути торгівельного конфлікту. Але план Б уже в кишені. Якщо Трамп піде на конфронтацію, то Єврокомісія вже готує мита на американські товари. І це може боляче вдарити по аграрному сектору Сполучених Штатів.
Ви знаєте всі ці новини щодо жорсткого контролю на кордонах Німеччини. В країні дійсно почали діяти жорсткі перевірки на кордонах. Мігрантів без документів розвертають. Чітких інструкцій поліція не отримала. Тобто в деяких пунктах подвійна кількість поліції присутня, але все по-старому. В інших ще пропускають, якщо почули слово «притулок». На кордоні з Австрією, наприклад, вже повертають мігрантів, але Відень не завжди їх приймає. У підсумку люди зависають у прикордонних містах, ночують на вокзалах. На польському напрямку контроль майже нульовий. Достатньо обійти основну дорогу і ти вже в Німеччині. Уряду Мерца треба терміново вирішити або діяти, або чесно сказати, що він не контролює ситуацію. Бо така напівжорстка політика підриває довіру і до поліції, і до держави. Також у телефонній розмові з Трампом канцлер Німеччини Мерц прямо сказав, що давайте скасуємо всі мита, це найкращий шлях для всіх. Він також повністю підтримав вимогу Трампа якнайшвидше завершити війну в Україні, тобто ніяких застережень з боку Берліна не прозвучало. Мерц подзвонив Нетаньяху, висловив підтримку Ізраїлю, засудив напад Хамасу та назвав безпеку Ізраїля державним інтересом Німеччини. Тобто Мерц веде гру на два фронти – глобальний бізнес та зовнішня політика. Тим часом нова міністерка економіки Німеччини масово звільняє людей, які працювали з Габеком. І це після того, як назвала їх героями. Тобто почалась реальна зміна курсу від зелених до індустріальних. Цікаві новини Сполучених Штатів. Голос Америки зараз переходить на Трампа. Офіційно підтверджено, що з міркувань економії Голос Америки транслюватиме контент про е, трампівського телеканалу. Тобто демократи там більше не говорять нічого. Нагадаю, що фінансування Трамп урізав ще в березні, і це був початок кінця «Голосу». Тобто це не просто зміна редакційної політики, ви розумієте, це символ переходу Сполучених Штатів до інформаційної монополії одного табору. В свою чергу віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс чітко сказав, що чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року попередив мігрантів, які повинні приїхати, подивитись футбол і поїхати додому. Бо міністерка внутрішньої безпеки США не жартує, вона керує зараз рейдами проти мігрантів в Нью-Йорку і тепер готова до чемпіонату. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп після розмови з Зеленським запропонував тридцятиденне безумовне перемир'я між Росією та Україною. Зеленський підтримав, нагадаю, цю ідею, назвавши її реальним кроком до миру. Проте Росія відповіла лише триденним припиненням вогню, яке було порушено вже в перші дванадцять годин. Трамп попередив, якщо примир'я не буде дотримано, то Сполучені Штати та союзники ведуть нові санкції. І вони дійсно можуть це зробити. Питання лише в тому, чи дійсно вони це зроблять. Німеччина вже, до речі, висловила підтримку цій ініціативі. На тлі енергетичної кризи Сполучені Штати та Росія ведуть переговори про відновлення експорту російського газу до Європи.
Обговорюється можливість участі американських компаній у постачанні газу через Північний потік та українські транзитні маршрути. Це викликає занепокоєння в Європейському Союзі, який планує повністю відмовитись від російського газу до дві тисячі двадцять сьомого року. Проте деякі країни, ви знаєте, як Угорщина та Словаччина, продовжують отримувати російський газ. Росія та Китай підписали договір про стратегічне партнерство проти Заходу. І восьмого травня президенти цих країн підписали, нагадаю, угоду про стратегічне партнерство, спрямоване на протидію впливу Сполученим Штатам. І під час зустрічі в Москві вони обговорили спільні дії щодо України та Тайваню. Цей союз нам демонструє прагнення обох країн змінити світовий порядок на свою користь. Підписання угоди, нагадаю, відбулося на тлі святкування Дня перемоги в Росії, що символічно підкреслює їхню єдність. Тобто, попри заклики до миру, великі гравці, ми бачимо, продовжують переслідувати власні інтереси. США намагаються зберегти вплив в Європі, Росія шукає шляхи відновлення своєї економіки, Китай зміцнює позиції на світовій арені, Україна ж залишається в центрі цієї геополітичної шахівниці. Ну і Німеччина, друзі, де новий уряд, ви знаєте, тільки-но почав роботу і вже з антирекордом. Канцлер Мерц отримав найнижчу стартову зараз підтримку з часів Шольца навіть. Лише тридцять два відсотки німців зараз вважають його вдалим вибором. п'ятдесят дев'ять відсотків вважають, що він не підходить для цієї посади, і це ще до реальних рішень. Схоже, політична весна в Берліні буде гарячою. З одного боку обрали Мерца, тепер кажуть, що він вже їм не підходить. Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр офіційно розкритикував також Сполучені Штати та Трампа за занепад міжнародного порядку. Він заявив, що саме Америка, яка колись створила систему міжнародного права, сама відвертається від неї. Його слова були такі: це шок нових масштабів, це сказав не опозиціонер, ви розумієте, а голова держави. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!